Всім доброго дня! Хотів би вам показати томат, як я обіцяв. У нас зараз уже початок червня. На сьогодні у нас виглядають томати ось так. Ми вирощували в цьому році три гібрида. Це червоний Толстой, ось він зліва, два ряди. Жовтий, ну, помаранчевий Ямамото від компанії Kitano та рожевий крупноплідний Манусу. Тож давайте подивимось на кожен з цих гібридів, в якому він стані. Ми ще не збирали жодної китиці, тримали для семінару. Ось таке, ось таку картину ми мали на семінар. У нас вже маємо дві майже повноцінних китиці е, закрашені. Третя вже на відсотків десять, двадцять, тридцять відсотків забарвлена, і вже місцями четверта починає запалюватись ось. Але це вже не добре, тому що ну, вони не, не, не потрібного нам ще розміру. Вся нагрузка прийшлась на нижні китиці, тому верх почав забарвлюватись. Окрім красного, красний це у нас Толстой від компанії бейо. Жовтий, ми його вже вирощуємо другий рік. Досить смачний, врожайний, дуже крупноплідний томат. Такий він ось виглядає жовтим, але коли він дозріває або перезріває, так трішки, має трішки такого помаранчевий колір. Ось трішки. Отакий краще зривати, і він більш транспортабельний. Це вже трішки плід перезрівший, але він дуже смачний, якщо куштувати. Теж непогано забарвлюється, дозріває. Завтра у нас планується вибірка цього томату. Відразу знімемо все, що дозріло, так як семінар у нас уже пройшов. Бачимо перша, друга, третя китиця. І там четверта, п'ята і ті ще маленькі. Ну і саме головне, те, що ми більше всього вирощували, це Рожевий томат. Це від компанії rijkzwaan. Мануса. Він для нас вже є перевірений. Досить класний гібрид рожевий, крупноплідний. Непогано виглядає навіть при ну, перетриманні на рослині. Зовсім не спостерігається розтріскувань. Ось друга китиця вже майже повністю деякі плоди. Перша китиця вже сто відсотків забарвилась і, і має досить ну, крепкі плоди, які можна збирати і транспортувати, що є досить великим недоліком в цілому для рожевих томатів. Ось третя китиця вже навіть більша половина забарвлена, ось четверта, п'ята, далі там шоста ще наростає. Але досить непоганий результат в цьому році отримали. Зовсім немає розтріскнутих плодів. І це досить добре. Ми за один раз можемо зібрати дуже, дуже велику кількість плодів. Ось. Пробуємо. Непогано виглядає вона. Досить товарний вигляд. Без пошкоджень хворобами, шкідниками. Ми його вже вирощуємо багато років, ну декілька років, і він нам дуже подобається. Тобто він себе добре зарекомендував. Ось який плід. Ось китиця. шість, сім плодів, всі, всі зав'язані. Джмелі відпрацювали на сто відсотків. Цей томат у нас був висаджений в теплицю в ґрунт десь двадцять п'ятого лютого, десь сорокадвохденною розсадою, сорока-сорокадвохденною розсадою. І в лютому висаджений. Так як у нас планувався семінар, тому ми плоди не знімали і тримали для показу. Але якраз на прикладі цього ми можемо побачити, наскільки стійкий цей гібрид до розтріскування, наскільки він крепкий, без якихось пошкоджень, уражень.
Досить непогано виглядає. Ну, в цілому маємо такий салатний набір. Ось можна побачити. Перша, друга, третя вже загорається, четверта, п'ята, шоста, сьома. Досить перегружений низ, але тим паче щось отримаємо і зверху. Ось так це виглядає. Угу. Досить красиво. Такі китиці мають зараз десь масу, ну, приблизно півтора кілограма, мабуть, може місцями десь і більше. Проблем зі шкідниками та хворобами у нас в цьому році немає. Ми їх стараємось контролювати. Ось як виглядає томат. Досить непоганий. Ну, черіки я вам показував, огірок показував. Ну і ось так у нас в цьому році виглядає наш е, томат крупноплідний. Ми зараз активно будемо збирати врожай і завершувати на протязі місяця вже сезон, ну десь до кінця місяця, тому що ми вже відсіялись томат на другий оборот. Будемо зачищати цю теплицю і готуватися до наступного, скажімо так, обороту. Досить красива картинка. Ну і результат по врожайності до... повинен бути досить непоганий. Як по красному, по помаранчевому та особливо по рожевому томату. Всім дякую за увагу. Якщо виникають якісь питання до нашої технології вирощування, або в цілому, можливо, щось цікаво дізнатися про те, як ми вирощуємо на демоділянці наші різні культури, задавайте їх в коментарях, буду старатися відповідати на них.